У Житомирській обласній бібліотеці імені Ольжича відбулося відкриття виставки Сергія Ільчука. Незвичайні картини вирізблені зі шкіри. На картинах зображені природа, тварини, люди та навіть ікони. Виставка присвячена п'ятдесятиріччю митця. Як сказав автор робіт, це просто хобі, а не основна робота.
Уже имею восемьдесят работ. Вот здесь на выставке предоста- представлено пятьдесят семь работ. Вот. Остальные разъехались по белому свету, там Россия, Чехия, по Украине очень много, Ирландия. Ну, то есть чуть-чуть поразъехались работки. Вот. Ну, такое, так что это творчество, э, как в двух словах сказать, э, оно новое в Украине.
Також митець зазначив, що він займається графікою по шкірі вже два з половиною роки. За цей час він двічі організовував власні виставки у Києві. Наразі його роботи вперше побачить і житомирська публіка. Також Сергій розповів, що займатися різьбою по шкірі його спонукав син. Найціннішою роботою автор вважає портрет своєї мами та нову роботу «Запорожці пишуть листа турецькому султану».
И вот я своему, я возвращаюсь к тому, что предложил мне это сын. И я говорю своему сыну, что <laughs> если я сделаю портрет Высоцкого, то я сделаю портрет матери. А если сделаю портрет матери, то я сделаю все. Ну, вот так вот оно и получилось, что уже есть восемьдесят работ.
Побачити унікальну виставку картин зі шкіри можна у обласній бібліотеці імені Ольжича. Олександр Зущик, Ігор Хлань, телеканал ес ка.